Всім привіт!
Всім привіт.
Ми їдемо в Епіцентр. Капець, ми не туди заїхали. Ми сіли не на ту маршрутку. Виїхали геть з міста. Ідемо. Тепер до Епіцентра ще йти і йти. Аня, оце де ми?
Я не знаю. Куди це ми йдемо?
Вертаємося назад в місто пішки. Оце да. Це тільки у нас з Анею таке буває. Заїхати туди, куди не треба. Ну, це тільки ми з тобою так можемо.
Ну, це ніхто так не може, тільки ми.
А тепер тьопать.
Ну, скільки ще йти треба до того Епіцентру.
Ну, зато ми тут ніколи не ходили. Зато тут є велосипедні доріжки.
Ну да. Це один плюс.
Тільки велосипеда не вистачає нам.
О, на велосипеді було б класно.
Але ти не вмієш на двоколісному, а я вмію.
І я не вмію, але було б класно.
Ну да.
Треба було б так іти.
Аня, в нас сьогодні фізкультура.
Це точно.
Давай тільки скоріше. Ми майже дійшли. Нарешті.
Ура!
Аня, огірочки хочеш?
Да.
Та не туди, Аня. Туди далі. Ціни на шпалери. Божечку, ну і ціни.
Ага.
Мама дорогая.
О, це ж о, це в мене в кімнаті дуже похожі. Ну, гарно.
І такі за 569. Вони мені не подобаються.
314.
Вони такі, як спінки, вони деруться.
Ну да, мені теж не подобається.
Взагалі не подобаються.
Тут якісь 314 гривень.
Такі дорогі.
Це з пандочками класно. Ці гарні. Це дуже гарно.
То це в дитячу кімнату.
Ну да, це мою кімнату.
А в тебе в кімнаті вже все є. Мені оці подобаються з парашутами більше. Дитячі.
А мені ці.
А ці дуже темні.
Ну, це вже копія мої когось в кімнаті.
Це на стіну наклейки, напевно.
Да, напевно.
Але нам не треба.
Ну, шкафи теж класні.
Йдемо ще, іще туди йдемо глянемо.
Метелик.
В епіцентрі ми вже все, що нам треба, купили.
Ну да.
Тепер йдемо в Екватор.
Да.
Я, якщо чесно, вже стомилась.
Я теж втомилась. Ми дійшли до епіцентра, скільки. А це ще до екватора.
Ну, назад будемо їхати маршруткою вже точно.
Ну да.
Паровозик. Дівчата катаються. Все, находились.
Тепер йдемо на зупинку.
Ідемо на зупинку, їдемо додому. Вже більш нічого не хочу.
Я теж, мене вже так ноги болять. Я вже хочу додому оказатися.
Ноги болять? Ну все, їдемо додому. Наша зупиночка. Сидимо, чекаємо маршрутку. Ось ми і приїхали. Ще зайдемо, Аня, в магазин, купимо рис, якогось бочка і все.
Ми по-серйозному.
Все, купили кусочок бочка і йдемо додому.
Ага.
Із-за того, що у нас була забита водостічна труба, нам залило стіни, і тепер наш весь ремонт накрився мідним тазом. В кухні ще гірше.
Отаке в нас тепер твориться. Хочеться плакати. А ми з Анюткою йдемо до Олі. Бо в нас навіть їсти немає, як нагріть. Ну, просто катастрофа. І Босюнька тут в шокі. Ага, дівчинка. Ну, взагалі не розуміє, що трапилось таке. Ну, йдемо, доці, йдемо.
Угу.
Будеш парасольку брати свою?
Не знаю.
Носить не хочеш?
А сьогодні дощ передавали?
Ну, по прогнозу, так. Вроді би і є, але нести будеш її ти.
То лучше візьме. Добре.
Ну все, пошли. Водичку береш?
Угу.
Ну, йди.
Пахне.
У мене настільки немає настрою, що навіть коли я дивлюсь на цю красу, мені не подобається нічого, мене все бісить.
Та мене теж.
Пересаджуємо вазончики. Пересадили ми ще жіноче щастя. Дуже гарний, великий. Надіємося, буде цвісти. Аня тут сидить, як завжди, з телефоном. Аня, ку-ку. Полуничка, смакота, полуничний рай.
Вау, як сонце класно.
Такі гарні вазончики попересаджували. Красота. Анюта, смачного.
Угу, дякую.
Вже вечір. Ми йдемо додому.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока.